Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. п'яте серпня, вівторок на календарі, п'ятий день дійсно гарячого, насиченого місяця. Це вже помітно і зрозуміло чому. Чому насиченого? Ну, тому що події на фронті складні, ви бачите, що ворог активізовується, намагається створювати для нас е, проблеми. Е, ще на додаткових ділянках фронту атакує Харківщину, намагався прорватися в Гоптівці через блокпост, через пункт пропуску, бо атака була відбита. Херсон, мостові переходи, транспортну інфраструктуру не припиняє ракетний терор. Поряд з цим значна зовнішньополітична активність довкола України, і це незважаючи на серпень, незважаючи на традиційний період відпусток максимальний як в Сполучених Штатах Америки, так і в країнах Європейського Союзу. Попри це, активність буде дуже значною, це вже помітно, тому що до Києва збирається президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, їде до Росії, а інший спецпредставник Трампа, добре нам відомий Кіт Келлог, генерал, наприкінці тижня може приїхати до Києва з метою проведення перемовин. Це все відбувається на тлі подій на фронті, на тлі російських атак, на тлі заяв президента Трампа і на тлі очікувань того самого восьмого серпня цього тижня, який стане багато в чому визначальним, яким чином далі буде відбуватися, яким чином далі буде проводитися американська та й загалом західна політика по відношенню до Росії. Звичайно, в наших інтересах, щоб вона проводилася з максимально сильних позицій і з максимальними елементами тиску проти агресора. Зараз про це все детально поговоримо. А тим часом підпишіться, будь ласка, на мій канал, не забувайте про ваші лайки цьому відео і коментарі. Хочу, щоб україномовний контент в Ютубі прогресував. І ви можете цьому допомогти. Ви можете кожен внести частинку, аби дійсно українська мова поширювалася, аби чуло якнайбільше, і вона ставала ще й привабливішою для вивчення. Я думаю, що це дуже важливо. Я хочу розпочати безпосередньо з цифри, цифри, яка є важливою і красномовною, як на мене, і багато в чому буде керувати американською політикою, та й багато в чому пояснює зміну зараз політики і демонструє для нас, демонструє для нас, наскільки наскільки важливим є, важливою є громадська думка та й робота з інформацією, тому що саме це показує а, ну, подальший прогрес. От десь минулий місяць, півтора, можливо більше, два, дуже часто в американських медіа з'являвся, наприклад, сенатор Ліндсі Грем, який говорив про те, що Росію треба розчавити санкціями. Все частіше такі видання американські, орієнтовані на виборців Трампа, як газета The New York Post та американський телеканал Newsmax, брали інтерв'ю безпосередньо в українського президента Зеленського, голови Офісу президента України Андрія Єрмака, які доносили меседжі, які дуже потрібні, важливі для нашої країни, і аргументували для американського суспільства, чому зараз критично важливо підтримати Україну і в чому Росія є загрозою Сполученим Штатам. Виступали інші медійники, виступали, виходили редакційні колонки Wall Street Journal, тому ж самому New York Post, New York Times, багато інших каналів, які підтримуються республіканцями, ні, але ось результат. вісімдесят відсотків опитаних прихильників президента США назвали Росію загрозою американській безпеці. вісімдесят сім відсотків. сімдесят чотири відсотки погодилося, що існує щонайменше вірогідність того, що Росія може здійснити вторгнення і в інші країни, окрім України. Також п'ятдесят сім відсотків респондентів покладають на Путіна вину за відсутність мирного прогресу у війні проти України. А сімдесят шість, от зараз увага, сімдесят шість відсотків вважають, що потрібно запровадити додаткові санкції проти Росії. сімдесят шість відсотків, а п'ятдесят сім відсотків, які а, покладають вину на Путіна за відсутність мирного прогресу, їх більше на три відсотки, ніж місяць тому. Місяць тому було п'ятдесят чотири. Тобто динаміка очевидна, бо е, так, є багато людей, які, на жаль, все ще думають, що в американському суспільстві є такі люди, вочевидь, виходячи із даних цього опитування, наданих компанією Target Point, є й такі, які думають, що в цьому винна Україна, винна Європа, ну, очевидно, винен Байден, винен Обама, винні ще хтось, крім Путіна. Це, звичайно, абсолютно хибне мислення та судження, неправильні висновки, які не ґрунтуються на об'єктивних даних того, що винен лише Путін, і тільки Путін.
І тому, власне кажучи, те, що збільшується категорія якраз громадян, прихильників, саме прихильників Трампа і МАГА, а з точки зору тих, хто покладає вину на Путіна і підтримує запровадження додаткових жорсткіших санкцій проти Росії, тим краще. Звичайно, тим це формуватиме громадську думку в США. І наближається восьме серпня, я думаю, що побачимо, який же санкційний пакет зрештою буде. Але це багато в чому призводить до того, що банда фактично вскривається. І, до речі, ось тут цікаво, тому що те, що Китай в банді з Росією, ну, не те, щоб ми не здогадувалися, правда? Хто там стоїть за лаштунками і активно підтримує Кремль, і неодноразові докази цьому з'являлися в медіа, в публікаціях, докази співпраці, докази постачання елементів та компонентів, які допомагають російській воєнній машині вести агресію проти України, тощо. Все це ми бачили. А, і от Китай відмовляється. Китай зараз, який паралельно проводить перемовини зі Сполученими Штатами Америки щодо налагодження торговельно-економічних відносин в контексті того, щоб не бити один по одному тарифами. І це, до речі, теж ну, цікава, цікавий елемент, тому що з одного боку вони домовляються про нормальну взаємодію, а з іншого боку тут президент Трамп за крок від того, щоб запровадити тарифи щонайменше в стовідсотковому еквіваленті, ну погодьтеся, доволі таки потужний, а, доволі таки потужний удар по двосторонній співпраці. Але ж в чому тут елемент? Елемент ще й в тиску. Тобто зараз США використовують загрозу запровадження санкцій уже як тиск і вже вважають, що це може бути мотивацією для тих же китайських або індійських компаній вже на даному етапі, ще до моменту запровадження санкцій, ще до цього моменту уже мало би призводити до зменшення співпраці та взаємодії китайських, індійських компаній з російськими рознефтями і іншими. Ось про що йдеться. Йдеться про те, що сама загроза цього є, ну, е, уже навіть на цьому етапі значною ще до моменту запровадження безпосередньо санкцій. Не кажучи вже про те, що коли це вже станеться. Як відреагує е, Китай? Китай поки каже, що ні, вони відкидають. Індія, принаймні повідомляє Bloomberg, американська агенція, теж кажуть про те, що вони на державному офіційному урядовому рівні не ухвалювали рішення про відмову від закупівлі російської нафти та газу. Ось що нам говорить з цього приводу Індія. Тобто вони теж говорять про те, що співпраця має продовжуватися. Ну, е, хто кого, хто кого перетисне, але очевидне наступне, що вимальовується чітко, можна назвати це, давайте в більш глобальному контексті назвемо це БРІКС, організація БРІКС проти США. Реально вони проти США, проти Заходу. Але що важливо в цьому всьому, це відірвати Бразилію та Індію від Китаю та Росії. Ось це принципово важливо, щоб скерувати Бразилію в нормальне русло співпраці з Заходом і США і Індію. Якщо вже Китай обирає таку сторону, якщо вже Китай принципово буде говорити про те, що їм потрібна Росія, ну нехай тримаються за Путіна. Вони ж самі потім змінять свою точку зору і зрозуміють, що помилялися, але може бути пізно. А от Індію необхідно відривати, зменшувати залежність від енергоносіїв і від закупівлі російської зброї. Це однозначно, щоб Індія закуповувала більше у Сполучених Штатів і Заходу, щоб російська оборонка не отримувала доходів від Індії. В стратегічному плані це дуже важливо для ослаблення Росії як в економічному плані, так і в політичному, і в геополітичному. Тобто цього, звичайно, потрібно досягти. Ну а що ж тим часом ми бачимо з боку Росії? Ну а з боку Росії з'явилася заява, доволі таки, ну, давайте скажемо так, не те, щоб ми не здогадувалися, чи не те, щоб вона така аж прямо несподівана, чи не те, щоб вона аж прямо якась така сенсаційна. Але на Заході, безумовно, цей крок, про який я зараз скажу, ось тут дуже уважно, він буде сприйматися як ескалація, як провокація і як додаткові серйозні ризики. Про що ж йдеться? Росія виходить з договору а, про, а, про обмеження на розгортання ракет середньої і малої дальності. Так звана угода Ер Ес Ем Де наземного базування. Це офіційна заява Російського міністерства закордонних справ. Що вони пишуть? Значить, ну, як завжди, от зараз приготуйтеся до того, що ви знаєте, ну, але, ну, чергове. Кроки колективного Заходу в сукупності ведуть до формування і нарощування а, в, в ближніх до Росії регіонах дестабілізаційних ракетних потенціалів, які створюють пряму загрозу безпеці нашій країні, причому стратегічного порядку.
В цілому, таки, такий розвиток подій несе серйозний негатив е, і е, значні е, пагубні можливості та наслідки для регіональної та глобальної стабільності, включаючи небезпечне підстрікання е, напруженості між ядерними державами. Про що йдеться взагалі? Про які ракетні можливості? Де вони їх побачили? Це що, Трамп погрожував Путіну, що в Україні будуть стояти томагавки чи щось подібне? Це що, Трамп привіз щось до Польщі? Це Трамп привіз щось до Естонії? Це Трамп якісь відправив, я не знаю, секретні розробки в регіони Балтійського моря? Це Трамп намагається робити все для того, щоб світ тремтів, виходячи зі своїх заяв там якихось про ядерну зброю? Ні, це не Трамп. Це все Путін. Це все Путін, це все Медведєв, який знову виліз зі своєю заявою в мережу X і сказав про те, що це не просто заява Міністерства закордонних справ Росії. Це ж наразі дійсно правильний крок, і пусть тепер Запад стрепенется. Він вкотре робить агресивну заяву по відношенню до країн Європи і Сполучених Штатів Америки. Він вкотре погрожує. І слова Медведєва – це слова колективного Кремля. Це слова тих настроїв, які існують довкола Путіна, довкола тих, хто вхож в його кабінет. Ось ці слова. Ось що вони означають. Це елемент тиску, це елемент дестабілізації. Але що це означає? Я вам скажу в поєднанні з іншими аспектами, як я це аналізую. От давайте подивимося за спостереженнями. Британське видання The Times of London опублікувало матеріал про те, що російський розрахунок полягає в тому, що, застосовуючи шахеди практично щодобово і там попереджаючи про різні апокаліптичні сценарії протягом кількох наступних місяців, що може бути тисяча шахедів і так далі. Але мета Путіна – змусити Україну капітулювати, використовуючи таку кількість а, дронів камікадзе, бомбардуючи цивільну інфраструктуру, тероризуючи населення. Чи завдає нам це серйозної шкоди? Безумовно. На превеликий жаль, від таких російських терористичних ракетно-дронових атак гинуть люди. Гинуть люди, страждають, отримують поранення. І це дуже болюче, коли дивишся, як розбирають ці завали і починають рахувати кількість жертв.
Реально боляче на це дивитися, і, і ти розумієш, що особливо коли це десь по сусідству стається, десь будинки, де ти жив поруч з кимось ходив, зустрічався, навіть не був знайомий, але бачився поглядами. Це все ось тут ти пропускаєш через себе, і, звичайно, це доводить до страждань. Але чи призводить це до того, що одразу ти кричиш про те, що потрібно капітулювати? Звичайно, ні. Є історичний досвід. Історичний досвід показав, що ще з моменту, відколи один із італійських військових ентузіастів, бачите, в цьому плані, інженерів, придумав варіант, що потрібно проводити тотальну війну глобальну, завдаючи бомбових ударів, і він говорив ще після Першої світової, що це є ключом для майбутніх воєн, масштабні кампанії з повітря, яким ти не можеш протидіяти. Так от він говорив про те, що це призведе до результатів. Так, ну це дійсно, безумовно, завдає страждань і руйнувань, і не тільки моральних, фізичних, а й, звичайно, від цього страждає економіка, завдають збитки підприємці, підприємства, робочі місця, це все не покривається страховками, ясно. Але чи призвело це до якихось реальних результатів? От самі по собі тільки бомбардування, наголошую на цьому. Ні. Нема таких значних історичних прикладів, які б показували, що тільки завдання ударів з повітря саме по собі призводить до якихось там масштабних надзвичайних результатів. Ні. Це тільки в поєднанні, в комплексі. Тому на це нехай Росія не розраховує. Але є ще один розрахунок у них – це щоб посипався фронт. І ось для нас зараз найважливіше. Я вам скажу, що не залежить це тільки від того, що відбувається зараз на зовнішньополітичній арені, хоча треба сприймати, чому їде Віткофф в Росії, чому їде Келлог до нас, чому їдуть Ердоган і інші, можливо, приїдуть. Очевидно, що вони хочуть активізувати перемовний трек, і зараз можливість для продовження перемовин сприймається Заходом, я думаю, зокрема, в тому числі і США, і Туреччиною, і багатьма іншими, як знаєте, як пан або пропав. Або зараз спробують ще якимось чином натиснути на Путіна і змусити Росію йти на перемовини, або війна може затягнутися надалі, щонайменше в перспективі на наступних шість місяців, тобто е- до кінця року і далі, до першої половини дві тисячі двадцять шостого. Ось що може відбутись. Тому хапаються і думають, що ну, Віткофф, зрозуміло, російську сторону, Келлог буде українську, Ердоган посередині, включається Трамп з загрозою санкцій, плюс Європа, як би там не було, яка збирається на відпустки, але все ж таки, я думаю, буде пильно стежити за розвитком подій. І все це має десь воно зійтись. Але багато що вирішується насправді на фронті, і зараз Без пафосу, ось дуже правильні слова «Україна стоїть, доки стоїть піхота». Це дуже правильно, дуже доречно. І доки ми маємо змогу завдавати ударів по російських військових об'єктах, як Reuters повідомляє, що два ен пе зе серйозно постраждали, один із них, Новокуйбишевський, тільки на сорок вісім відсотків зараз може проводити виробничі можливості, інше все постраждало. Ось це теж треба знищувати, завдавати ударів, зменшувати потенціал агресора, щоб вони не могли планувати своїх кампаній. Але від цього вирішується. Там від тих, хто на завданнях, хто працює, хто на позиціях по два-три місяці може перебувати по місяцю, кому важко, хто попри зберігає надзвичайно серйозну стійкість, і мені нічого сказати, крім слів захоплення такими людьми. Ось їх треба підтримувати максимально. Ну і, звичайно, не забувати про а, наші можливості, а наші можливості – це виробництво зброї. Тут видання The Independent повідомляє, що Україна а, робить ставку на власну збройову промисловість і розвиток ракетних технологій у режимі максимальної секретності. Пріоритетом стало створення далекобійних ракет, здатних конкурувати з шахедами та балістичними ракетами Росії. Після удару по а, Павлограду, де з радянських часів виробляють ракети, Росія заявила, що вдарила по підприємствах, які виробляють компоненти для дронів та ракет. Україна використовує власні розробки «Нептун», «Паляниця», «Пекло», «Рута». У дві тисячі двадцять четвертому році виробництво зросло у вісім разів, а у дві тисячі двадцять п'ятому заплановано випуск трьох тисяч крилатих і дронових ракет. Ракету Р триста шістдесят «Нептун» уже модернізовано для збільшення дальності, хоча її бойова потужність поступається російським. Окрема надія покладається на ракету «Барс», гібрид Б П Л А та крилатої ракети з дальністю до восьмисот кілометрів. Проте потужність до ста кілограмів вибухівки все ще скромна. Уряд активно інвестує в інші проєкти. Згідно з повідомленнями, поновлено роботу над балістичною ракетою «Грім-два», спадкоємицею проєкту «Сапсан». У секторі, ну, взагалі-то, отут у британців дещо може бути, скажімо так, ну, невідповідність. «Сапсан» – це ж назва в українському варіанті, «Грім» – це в експортному. Але в чому «Грім-два» – це «Грім-два», це наступник, тобто це вже не перший «Грім» і не перший «Сапсан». Ось тут це так треба розуміти. У секторі оборони працює близько ста державних підприємств, майже сімсот приватних компаній. Виробництво гаубиць виросло з однієї до п'ятнадцяти одиниць на місяць. Ну ось це дуже важливо і сподіваюся, що буде тільки наростати. Але поки ми нарощуємо виробництво, Є вже хороший приклад і прецедент. Перша країна, яка вже виділила кошти на закупівлю американської зброї в рамках ініціативи співпраці з НАТО, це Нідерланди. п'ятсот мільйонів євро, яке піде в тому числі на доз-, на закупівлю ракет для систем Patriot, інших озброєнь. Подяка Нідерландам, які починали з того, що постачали нам F шістнадцять, зрушили з місця інших видів. Вірю і сподіваюся, що зараз вони зрушать для нас і наступні стовби, які будуть полягати не просто в постачанні зброї, а й відправленні іноземних військ до України в перспективі. Бережіть себе і слава Україні!